Цвіте красень Forever Young. І так само, як і я, вітаю всіх на каналі NadiaGreenGarden. Продовжую знайомити із махровими і не тільки махровими лілейниками у своєму саду. Отже, сорт Forever Young. Це сорт не, не новий, із старіших сортів, але я такі сорти називаю чесними сортами, які відпрацьовують не за страх, а на совість. До таких чесних сортів ще належить сортик, ось він, Бал Офред, сорт тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. І ось він так собі цвіте, такий невеличкий, трикутний, чудовий сорт. Цей рік важкий для них, тому що мало дощів, попідсихали кінчики на листі. Я поливаю, чекаємо дощу. Ball of Red. До чесних сортів я ще відношу сорт Double Dream, абрикосовий з темнішою серединкою, цвіте невтомний трудівник, цвіте й цвіте. І так само Siloam Double Classic. Він такий невеличкий, але цвіте невтомно. Вже давно Шнікель Фріц вже відцвітає, а цей викидає, викидає бутони, тільки поливай. В цьому році мало їм води, хоч ми й заготовили. Привозимо воду від дітей бочками. Ось так пристосувалися, у дітей свердловина, привозимо в сина свердловина, вірніше. Привозимо воду бочками, потім переливаємо в наші бочки, перекачуємо, потім я бігаю, поливаю. Ціна краси дуже така важка, але ж воно того варте. Хоч я на погоду ніколи не нарікаю, але коли йде дощ, мені хочеться зібрати ту всю воду в якісь бочки, в якісь ємкості, в якісь куби, щоб потім полити свої лілейники, свою хосту, щоб усе полити. Отже, це Double Dream. А це Siloam Double Classic. Такий кругленький, гарненький, рожевенький, глибоке горличко таке аж салатове. Починається лимонне, кінчається салатове горличко. Невтомний трудівник. Це Forty Second Street. Він має бути вищий. І, мабуть, через те, що йому не вистачало вологи, він такий низенький і показав себе в цьому році не дуже. Ось ця квіточка красивіша, мабуть, їй попало більше води. Forty Second Street. Double Cutie не дає пройти мимо. Мабуть, не любить, як я хвалю інші сорти. Каже, я ж теж такий трудяга. Цвіту й цвіту. Неперевершений. Теж, ну, це я так придумала, кажу, це чесний сорт. Хоча вони всі чесні. Але буває, що на хвилі популярності от вивели той сорт, не перевірили, випустили в люди, а він у нас не показав. Я так бачу, по, наприклад, по ірисах вийшли голубі сорти, такі як Сент-Луї Блюз, Хонкі-Тонкі Блюз. Ну, побуло трохи та і все. Вони були такі красиві, але погано розмножалися і не прижилися. Double Cutie. Burgundy Love ніби посвітлішав. Чи то мені так здається. Теж такий впізнаваний сорт. Він у мене перший раз розцвів, я отримала його у горщику, розділила. Вийшли там маленькі поділочки. Посадила, він росте в рядочку. Ось тут так в рядочку росте. І ось він ще цвіте, друга квіточка в нього. Це в рядочку так він росте. І він теж буде продаватися. Це Burgundy Love. Біля нього в мене Ікебана Стар. Такий кремовий.
Біластий такий, з чудовою серединкою, такий пишний красунчик. Теж буде продаватися. Ікебана Стар. Ну, продаватися на осінь. Зараз я ж не буду їх оце виривати із землі. Хоча вони такі невибагливі, стійкі. Якщо навіть купити з квіткою, посадити, квіточку не зрізати, все одно він буде в строю. Одразу стає в стрій і цвіте, і цвіте. Але ж навіщо знущатися із рослини? Ікебана Стар. Це Double Red Royal. Це він такий, на нього трішки впало води. Поливали необережно так на нього линули. Double Red Royal. Це Барбара Вотс. Ну, я, я так своїм зошитом подвину його, щоб оце, якщо буде один кущик, це буде неперевершено. Це не можна буде відірвати погляду. Ось. У мене тут їх три чи чотири. Я так посунула своїм зошитом. Це я. У мене такий зошит є, я записую все, щоб не забути, де в мене, що вона росте. Ще куплений в дев'яносто, дев'яності роки, коли мало що було, були дефіцити. Я склеїла з двох зошитів один зробила і купила обкладинку ось <laughs> для класного журналу. Цей зошит у мене був вже в бувальцях, я було і забувала його серед грядок, і, і мок він на дощі. Ну, такий роботящий зошит. Дивіться, як не можна відвести погляду, не можна відвести. Барбара Вудс. Так, а тут далі, далі, далі. Ну, Мозес Файр показувала, теж невтомно працює, собі працює. Це Сара, Сара Гріфін Джексон. От на перший погляд ніби похожі вони із сортом Ікебана Стар. Але ж зовсім не похожі. Той по-своєму красивий, той по-своєму красивий. Ніби дощик накрапає. От щоб такий пішов тихенький, як ми, садівники, любимо, як описує Карел Чапек в своєму Неперевершеному творі «Рік садівника», щоб так у другу половину ночі тихенький, затяжненький дощик. То хоч би й серед дня, аби тільки пішов. <laughs> Іди, іди, дощику. Так, а за ним у мене Сієста Кей Сансет. Це ж я так тут і не ворушуся, щоб не зламати. Сієста Кей Сансет. Такий оранжевий, чудовий, горить, просто горить. Не в смислі, що від сонця <laughs> колір горить. І так уже ну, відцвітає, теж горить вже. Підшерхає, вже прозоріють пелюсточки перед тим, як закритися і засохнути. Чудова кайма золотиста з такими брижиками, з такими. Серединка глибока така апельсинова. Сієста Кей Сансет. Так, а якось так я... О, тут це Мозес Фаєр. Ой, зараз я згадаю, хто це. А це, мабуть, Space Coast Two Eyed Jack. Зараз я нагнуся і перевірю. Так, це він. Але ж бачите, що тут написано, стільки я можу розібрати. Цими бирочками це ціла проблема. У мене ще є контрольна, контрольна схема у зошиті. Space Coast Two Eyed Jack. Рядочок його у мене. Він цвіте, такий, бачите, цікавий двохколірний сортик з таким глибоким лимонним горличком. Очко таке в нього бургунді. І кайма кольору бургунді теж. Ось така тонесенька, тонесенька, ніби її. Хто так взяв голочку, якийсь чарівний майстер, і навів голочкою. Ну, до кого я ще пів... Ага, поведу зараз іще до немахрових сортів. Це Вренсунг. Теж глибоке горло, ніжний, сама ніжність. Рожеві пелюсточки, такі защіпчики на по краю пелюсточки. Важко їм у цьому році. Дощу мало, але я поливаю. Хоч по крихітці води даю, даю, поливаю.
Вренс Сонг. Це вето. Ну, в інтернеті фотка, звісно, краща. Там працюють спеціалісти, фотографи, його підрихтовують ту фотографію, під, трошки під, підкольоровують. Вето. Ну, там очікування, а це реальність. Можливо, йому теж не вистачило вологи. Ну, він давно на цьому місці. Вже треба пересадити. Як не удобрюю їх, як не поливай, а треба робити сівозміну. Я роблю обов'язково сівозміну. Цибуль, наприклад, цибуля росла, потім помідори, потім лілейники. Ось так. Завжди я так роблю. Це Space Coast Scrambled, відомий сорт, такий світлий, лимонно-жовтий, біластий, реберця, такі білі. Space Coast Scrambled. Це сорт Plastic Surgeon. Я вже його показувала. Цікавий. Теж такий форма, кругленький. І колір, форма. Такі брижики по краю, пелюсточки. Ось, бачите, трохи, трохи не пропустила таке чудо, як Space Coast Sensation. Це теж махровий, дуже-дуже яскравий. І сьогодні квітне п'ять квіток. І ось коли видно сорт, коли багато на кущі квітів. Ну, там із цих п'яти тільки одна не махрова. Мабуть, їй не було сили. Space Coast Sensation. Чудова кайма, така гофрована. Невисокий. Я не знаю, високий він чи ні. Можливо, буде високий. Треба буде подивитися. Space Coast Sensation. Це Манкс. Росте у мене біля самої стежки. Як ти його не, не захопиш. Що цікаво, що перша квіточка була не махрова. В лілейників навпаки, перша квітка велика, показує сорт. А це була не махрова. Колір показав.
Я вже не знаю, чи це така особливість сорту, чи я почала поливати Манкс. І потім махрова, махрова стабільно почав цвісти махровим, махровими квітами. Цей, і цей заглядає. <laughs> Ну, Чалдвізінь заглядає. Це вони так ревнують, що я одного знімаю, а другого не знімаю. Пучині, я з ними говорю. І вони зі мною говорять. Іду з поливалкою, хапають мене за ноги. Той кричить, давай мені води, а той кричить, давай мені води. <laughs> Ну, це я так фантазую. І просять води, та все просить води, і хоста, все просить води. Так, тепер у двір, у двір. Поведу в двір, бо там сьогодні теж цікаво. Це у дворі в мене квітничок і височенний сорт Геліос. Геліос, ну ви ж розумієте, що Геліос – це сонце. Дійсно, вдала назва, високий, сонячний такий. Я його прив'язую до сітки. Йому тут трохи не вистачає вологи, <laughs> як можна так сказати. В цьому році всім не вистачає вологи, а це зараз особливо. Весною було добре. Я його поливаю, тому що він там під забором, бетон витягує вологу. Біля нього в мене, я не знаю хто, якийсь шторм. Я кажу, безпаспортний, тому що сорт прийшов, а він виявився не тим. Ну, не біда, він теж красивий і росте в мене у квітничку. Джестерс Ламент. Такий він лавандовий. Ну, голубих немає, синіх. Ну, селекціонери, я думаю, постараються, скоро, може, і буде. Лавандовий, горлечко кольору дині. Такий цікавий. Це біля нього рок-солід. Вже як три квіточки, три, п'ять, сім квіточок, то вже тоді видно сорт. Я, мабуть, трішки, трішки невдало посадила. Можливо, тут або біле щось посадить. Отут точно, де роксолід, посадити щось біле. Джестер Ламент. Він відноситься до спайдерів, до павуків.
Бачите, пелюсточки в нього не, пере, не перекриваються. Такі вони вузькі, цікаві такі. Так як у роксолі пелюсточки перекриваються, а в нього ні. Джестерс Ламент. І мій улюбленець, ну, про смаки не сперечаються. На колір і смак товариш не всяк. Це цитрина. Прийшов мені як лемон мінт. Він так пахне. Дійсно лимонна свіжість. Вночі такі пахощі. Не як лілея. Я лілей не люблю, до речі. І троянд не люблю, крім плетючок. Такі дрібненькі я люблю. А це пахне. Цитрина. Сорт з тисяча дев'ятсот другого року в культурі. Розцвітає він увечері. Взагалі ті вечірні сорти, що, що цвіт, починають цвітіння увечері, то вони з таким приємним, приємним ароматом. І цвіте вже ось буквально закривається. І цвіте не до вечора, а десь вже до, до після обіду цвіте. От. А це нова квіточка, ось вже вечірня квіточка. А це вчорашня. І якщо багато, то дуже-дуже красивий він. Оце я закінчую завжди ним, розказую, що це мій номер один, любимчик. І мені YouTube зробить з нього заставку. <laughs> Добре. Отож, бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.